У Боровій, прифронтовому селищі Ізюмського району на Харківщині, яке в останні дні зазнає потужних ворожих авіаударів, нині проживає понад дві тисячі людей. Це десь третина від загальної кількості населення громади. За словами її очільника Олександра Тертишного, у Боровій наразі налічується більше двохсот дітей. Однак у селах, які наближені до лінії зіткнення, дітей практично уже немає. Евакуювали.
Населені пункти, які знаходяться на лівому березі Оскола, поділені умовно на червону, помаранчеву і жовту зону. В червоній зоні була е, примусова евакуація дітей, зараз там нема жодної дитини. І нещодавно було прийнято рішення на рівні Ради оборони області, і ще п'ять сіл з помаранчевої зони, це Загризово, Богуславка, і ще три невеличкі села наші, які не так далеко від лінії розмежування, куди вже може доставати там артилерія, часті прильоти. На початок цього періоду, коли ми прийняли таке рішення тут у себе, то була сорок одна дитина, на сьогодні залишилося одинадцять. Думаю, що найближчим часом вони, поки що з батьками працюємо нормально, розуміють ситуацію. Ну, є деякі моменти, і я думаю, найближчим часом ці родини також покинуть небезпечну зону.
Про примусову евакуацію з Борової не йдеться. Олександр Тертишний каже, що в селищі працює соціальна сфера і навіть продовжується набір дітей до шкіл.
Медицина працює, школи працюють, закінчили навчальний рік в онлайн режимі, розумієте. Шість закладів і одна філія. Школу закінчили більше тисячі дітей онлайн, із них вісімдесят три випускники, тридцять три з них, які проживають тут, на території громади, от зараз в цих умовах. У нас, я знаю, вже набір дітей, то десь близько тисячі дітей будуть продовжувати навчання в наших закладах нашої громади. Укрпошта працює, нова пошта працює. Ну, у нас працює соціальний відділ соціального захисту, ЦНАП працює. Ми відновили, правда, от нам вже і декілька будинків, і все, де, де ми не знаходимося, б'ють, б'ють, розбивають. Причому б'ють, я вам скажу, просто інфраструктуру е- знищують центр е- практично. Ну, ми тримаємося, все буде добре і віримо в нашу перемогу.
Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».